Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор у Парижі зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра пожертвувала 1 мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Донат стане одним з 12 мільйонів, які потрібно зібрати на купівлю автомобілів для Сил оборони України. Я закликаю українців, друзів та фанатів з-за кордону приєднатися до великої цілі і побити рекорд зі швидкості закриття збору, врятувати сотні життів українських воїнів і стати частиною перемоги у майбутньому, серед іншого написала вона на своїй сторінці в Інстаграм. Раніше Ярослава перерахувала 500 тисяч гривень патронатній службі бригади Національної гвардії України на лікування українських військових з важкими нейротравмами. Ще 1 мільйон вона перевела організації з порятунку тварин та навколишнього середовища та ще 4 притулкам для тварин. В американському місті Сіетлі в льодовому комплексі Кракен Community Iceplex за участі українських зірок фігурного катання Лоліти Єрмак, Марії Голубцової, Кирила Білоброва, Аліни Мілевської, Михайла Медениці та інших видатних спортсменів нашої країни спільно з Воля Фанд відбулося благодійне шоу, метою якого був збір коштів на протезування та реабілітацію поранених українців. Спеціальною гостею заходу була перша українська олімпійська чемпіонка Оксана Баюл-Фаріна. 40 юних футболістів та низка тренерів з Харківської, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської областей тренувалися в знаменитому технічному італійському центрі Коверчано в рамках меморандуму про співпрацю Української асоціації футболу з європейськими асоціаціями футболу. Нагадаємо, що УАФ спільно з італійськими партнерами організувала тренувально-оздоровчий збір для дітей з прифронтових регіонів України. Також 10 тренерів отримали змогу пройти курси підвищення кваліфікації за італійською методикою. Спортивний клуб «Дніпро-1», який припинив виступи в українській прем'єр-лізі, ще тільки збирається ліквідовувати заборгованості по зарплаті колишнім футболістам і обслуговуючому персоналу, яка сягає 5 місяців. Якщо найближчими днями не розпочнуться розрахунки, то колишні гравці команди збираються звертатися за підтримкою до керівних структур українського футболу. Простодушно чи не так, але як і скільки може щось взагалі заплатити клуб, якого визнали банкрутом. Натомість вихованець дніпровського футболу і колишній хавбек спортивного клубу «Дніпро-1» Іван Литвиненко підписав контракт з харківським «Металістом 1925». Останнім його клубом, за який він виступав з лютого поточного року, була грузинська «Діла», угода з якою була розрахована до 31 грудня 2025 року. І за таких обставин слобожанцям довелося заплатити компенсацію. У селищі Солоному Дніпровського району відбулися комплексні змагання Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на звання «Найкраща селищна спортивна громада Дніпропетровщини 2024 року» під девізом «Рухайся до перемоги України», ігри мужніх серед збірних спортивних команд сільських, селищних територіальних громад за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини, присвячених 33-й річниці незалежності України. Волейбольна команда Червоногригорівської територіальної громади Нікопольського району посіла друге місце зі свого виду спорту з семи шостих комплексних змагань Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на звання «Найкраща селищна спортивна громада Дніпропетровщини» 2024 року, які проводилися під девізом «Рухайся до перемоги України». Ігри мужніх серед збірних спортивних команд сільських, селищних, територіальних громад за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини, присвячених 33-й річниці незалежності України. Окрім цього, представники Козацького краю здобули золоті нагороди з шахів, були четвертими з шашок, шостими з дартсу і сьомими з гирьового спорту, що в підсумку гарантувало їм третє місце загальнокомандного заліку з 18, і це за умови, що протягом двох останніх років община перебуває під постійним щоденним щільним обстрілом росіян з усіх видів озброєння.
Намагаємося брати участь у всіх змаганнях, що стосуються сільських ігор, ігор мужніх. Майже на усіх змаганнях ми беремо участь, не дивлячись на те, що кожного дня у нас обстріл, ми знаходимося на прибережній зоні колишнього Каховського водосховища. Перебуваємо в дуже складних умовах, але спорт є для наших людей якоюсь розрадою, ковтком свіжого повітря, і намагаємося дуже гідно представляти свою громаду на цих змаганнях.
Не менше від Червоногригорівської громади від обстрілів потерпає і Покровська сільська рада Нікопольського району. Втім, навіть у такий нереально складний час її команда вперше у своїй історії змогла взяти участь у високого рівня представницьких змаганнях регіонального масштабу.
Ми вперше беремо участь в таких престижних змаганнях обласного рівня. От Покровська сільська рада Нікопольського району. Дійсно дуже складно в таких умовах. Не те, що виступати, а навіть і тренуватися. Але якось так складається, що працюємо по мірі можливості. Між обстрілами дуже-дуже-дуже складно.
Розпочиналися ж звітні змагання, які гостинно приймав вишуканий спортивний комплекс закладу загальної середньої освіти Солонянський ліцей одноіменної селищної територіальної громади Дніпровського району, парадом усіх 18 команд-учасниць, які делегували своїх представників загальною кількістю близько 400 спортсменів практично з усіх куточків області. Завбачливі господарі створили для них максимально можливі і безпечні умови, щоб вони сповна змогли продемонструвати свої вміння і вишкіл, за що очільник громади Михайло Копейко був удостоєний організатором відзнаки.
Ми створили всі умови на даній території для того, щоб сьогодні збірні громад відчули потужність нашої бази, зробили відпочинок, перемоги здобули, подружилися, наладили якісь зв'язки. І це говорить про те, що сьогодні ми об'єднані, ми об'єднуємося, і це теж один із залогів нашого шляху до перемоги. Зичу всім здоров'я, успіхів і бажаю Збройним силам перемоги, а нам миру на землі.
На початку яскравої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією, після чого було внесено державний прапор України, услід за чим пролунав національний гімн, який традиційно став прологом ігор. Далі учасників та суддів подякувала, привітала та побажала успіхів заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, керівник Дніпропетровського регіонального відділення Світлана Спажева.
Завдячуючи ініціативі Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, Міністерству молоді і спорту, Національному олімпійському комітету і товариству «Колос» було започаткований такий надзвичайний рух на підтримку Збройних сил України. Рухаємося до перемоги. Ігри мужніх. І ми не розраховували на те, що 3 роки ми будемо змагатися саме в такому режимі. Але сьогодні радує те, що більше 300 учасників мають змогу приїхати і взяти участь у цих змаганнях. Змаганнях, які є отією рушійною силою, отим майданчиком для об'єднання, для згуртування, для розуміння того, що саме перезавантаження, в тому числі ментального здоров'я, є для нас надзвичайно важливих. В умовах, коли ми розуміємо, що ми цими змаганнями допомагаємо Збройним силам України і рухаємося до перемоги разом.
Потім Світлана Анатоліївна нагородила серед інших і одного з співорганізаторів змагань, голову обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Миколу Береста. Не залишилася без подяки і вона особисто, яку після слів привітання від імені Дніпровської районної військової цивільної адміністрації їй вручила заступниця голови Алла Біла. Далі відзнаки з її рук за розбудову та розвиток фізичної культури і спорту отримала велика група керівників громад та ентузіастів. Завершував своєрідний хіт-парад вшанувань очільник обласного товариства «Колос» Микола Берест, який вручив грамоти тим, хто створюють і організовують фізкультурно-спортивну роботу безпосередньо на місцях. Після чого відразу на декількох локаціях стартували ігри мужніх під девізом «Рухайся до перемоги України». У загальнокомандному заліку успіх святкувала збірна Піщанської територіальної громади Дніпровського району, яка випередила своїх земляків зі Слобожанської. Вони другі. Замкнула трійку призерів вище згадана з прифронтової зони, якщо не більше, Червоногригорівська. Зрештою, тих, хто програли, традиційно тут не було. І потрібно подякувати усім, хто знайшли можливість самоорганізуватися, приїхати і взяти участь у змаганнях, за проведення яких всі, і ми серед інших, низько вклоняємося і дякуємо Збройним силам України, які боронять нашу державу і дають можливість жити, працювати і робити подібне. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.